Просто які тут краєвиди, скільки тут всього набито, населеного, а тут з іншого боку якісь люди щось зараз ремонтують, чимось займаються дорожніми роботами. Ну, життя вирує. І багато українців, ми привикли до цього. Люди, які живуть в Україні, вони привикли до руху, вони привикли до того, що завжди вийшов з хати, зразу якісь люди на вулиці, якісь там робочі дороги. Розумієте, про що я говорю? Рух життєвий. Коли є рух життєвий, то для нас, українців, це нормально, це натурально. Тому стільки багато наших співвітчизників, які приїжджають в Канаду, можливо, дивуються, тому що їм дуже не підходить взагалі цей стиль життя. Дивіться, які цікаві хатинки. Ці хатинки, напевно, коштують по пару мільйонів доларів. Ну, тут в Сан-Франциско взагалі ціни просто шалені. Це дуже дороге місто для життя, і воно в 3 рази дорожче від Едмонтона в загальному по всьому. І це не говорячи тільки із-за того, що якість життя в Едмонтоні теж дуже, дуже хороша, дуже висока. Тут просто дуже великий попит на це місто, дуже багато людей, бачите, всюди люди, де би ви не ходили, тут завжди є люди, тут завжди є рух, тут завжди є ці чутні голоси дітей, які бавляться десь вдалині, де люди собі спілкуються, говорять про щось цікаве. Тут дійсно класно, мені тут дуже подобається. І життя, чесно сказати, персонально, чи я би тут жив, мені здається, що якщо би мені треба було тут жити, то я би тут дуже легко освоївся. Я можу освоїтися в будь-якій країні світу, бо в мене тут відкритий такий, знаєте, огляд зору. Я не дивлюся тільки прямо, я дивлюся завжди зі всіх боків, тобто мені досить легко би було освоїтися в будь-якій країні світу. Але іменно Сполучені Штати Америки це дуже класна країна, тут дуже багато можливостей. Звісно, зараз всюди по світу зіпсулося, всюди по світу стало гірше жити, але завжди є можливості. І завжди свої можливості кожна людина їх отримує в якийсь час свого життя. Просто треба вміти ними користуватися і їх використовувати по повній програмі. А зараз ми будемо йти вон туди, бачите, цей Golden Gate Bridge, який має висоту 222 метри висоти, був збудований в 1931 році, почав будівництво в 1931 році і закінчив будівництво в 1937 році. І це дійсно дуже крутий, прекрасний міст, який я хочу сьогодні вам показати. І дуже багато людей завжди на нього приїжджають сюди дивитися і хочуть його побачити, бо це дуже велике чудо світу, сучасне чудо світу.